Всім привіт! Мене звати Анна Андрієвська. Я є засновницею першого українського жіночого бізнес-клубу у Шотландії. А також ми вже відкрили новий філіал у Манчестері. Наша місія – допомагати жінкам розвиватися не тільки всередині структури українського ком'юніті, а й на локальному ринку Великобританії, зокрема Шотландії. Я прийшла на курс по рекомендації Сергія і дуже йому вдячна, тому що в якийсь момент свого життя я як підприємець, як власниця, як громадський діяч зрозуміла, що мені дуже не вистачає знань для масштабування і для розвитку, для найму персоналу, для роботи з командою, для того, щоб мати розуміння структуризації своїх процесів, оптимізації процесів. А це все дуже важливо, коли особливо ти плануєш масштабування. Цей курс дуже мені допоміг, за що я неймовірно вдячна Сергію. У нас була фантастична група, група підприємців також, які знаходяться в Великобританії і в інших країнах. Ми дуже добре подружилися і наразі теж спілкуємось, допомагаємо один одному. І це дуже цінно, це дуже корисні контакти, інформація, знання, освіта, яку я отримала безпосередньо в школі. Я дуже рекомендую тим, хто бажає покращити свої знання, приєднатися до курсу. Є декілька видів курсів, які вам буде кращі. І так само покращити свої знання для розвитку вашого, в першу чергу, бізнесу і вас як власника. Для мене це було неймовірно корисно. Я рекомендувала всім курс після цього і рекомендую. Ще раз дуже вдячна всій команді, Сергію і моїм одногрупникам, з яким вдалося познайомитись. Для мене це було цінно. Я взяла дуже багато важливих речей для себе, для розвитку бізнес-клубу, для розвитку себе як підприємиці і для людини, яка хоче масштабів. Тому безпосередньо, знову ж таки, рекомендую всім, хто бажає розвитку. Для мене було дуже важливо пройти цей курс зараз українською мовою, тому що англійська мова в декількох моментах є важкою. І для бізнес англійської, для того, щоб почати розуміти багато які важливі процеси, мені було дуже важливо пройти саме рідною мовою для того, щоб зрозуміти, як працюють ті чи інші процеси і чи можу я їх включити в свої процеси. Тому всім рекомендую, ще раз дякую і на зв'язку.